Я підтримую партію "Батьківщина", тому що це саме оптимальний варіант.
Чому?
В неї сильний лідер Юлія Тимошенко, і "Батьківщина" вже, партія "Батьківщина" вже і Юлія Тимошенко в політиці 16 років, а інші всі партії – це просто політичні проекти, які створились за рік, за півроку, за півтора до виборів.
За партію "Батьківщина". Це єдина партія, якій я вірю. І давно вірю я їй. Я з першого часу ще як балотувалася Тимошенко у партію, і я була за її. І я її так і не зраджую.
За "Батьківщину".
Чому?
Потому что они борются с тарифами. Ну и нравится Юлия Тимошенко.
За "Батьківщину".
Чому?
Ну, тому що мені подобається їхня передвиборча кампанія, агітація. Ну, подобається, вони, я думаю, щось змінять на краще. Так піду голосувати за "Батьківщину".
За "Батьківщину", тому що я вважаю, що наша партія це єдина партія, яка може зробити країну більш кращою.
Як за кого? Вже немає за кого, тільки залишилась "Батьківщина", вся надія на "Батьківщину", тому що це єдина партія, яка при владі вже 16 років, в неї стабільна ідеологія для захисту дітей і батьків, і взагалі людей турбується Юлія Тимошенко, і тарифи знижує. І взагалі ось так піклується, мабуть, про народ. Я думаю, що тільки вона зможе змінити це все, припинити війну, з нею рахується весь світ. Ось, і я так думаю, що лише "Батьківщина" нам допоможе і змінить цю владу і корупцію.
Я буду за представників "Батьківщини".
Чому?
Чому "Батьківщина" – це порядна організація? Вона зарекомендувала Юля себе. Тюрми ці – це не даром. Ці люди, які мають гроші, в тюрми не сідають, і які не за країну нашу. Вони продажні, да. Оце всім сказано.